Команда «Салют». Вітаю вас на майданчику «Автодвіж». Хочу вам анонсувати дуже гарну, як зовні, так і всередині, дуже напаковану Audi Q вісім. Друзі, це офіційний автомобіль в мега гарній комплектації і в мега крутому стані. Тобто дві тисячі двадцятий рік, сто дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу, всі сервісні виключно, виключно, зверніть увагу на Audi. От, е, автомобіль в бронеплівці з першого дня, тобто не буде тут ні сколів, ні подряпин, нічого, нічого абсолютно. От, е, по комплектації це у нас S-Line. Диски, як бачите, зараз на зимовій гумі. От, а, але при бажанні, е, при бажанні ми поставимо е, рідні оригінальні диски ер двадцять два. От, а ці при бажанні можете купити за додаткову плату. От. <clears throat> Так, дивіться, по комплектації. Це в нас е, максимальна, яка тільки є, Matrix ейч ді оптика. Е, тут пневмо, звісно, задні колеса підрулюють, адаптивний круїз-контроль, тобто дістронік, е, камери триста шістдесят, блек-пакет, е, проекція на лобове шкло, атермальна лобовушка, е, камера асистентів, подвійний пакет, шклопакет ще не знаю, не бачив. Е, вхід без ключа, вхід без ключа, дотяжечки дверей присутні, по вікнам дев'ятнадцятки. Так, по салончику. Дуже гарне виконання салону, мені таке, е, ну, дуже личить, якщо чесно. Е, вже чорні кол-, кольори просто-напросто вже проїлися. Тут у нас ковші з продувочкою, з подколеночкою, з підтримкою з боковою, е, з масажами, з вентиляцією, обігрів. Е, торпеда у нас в шкірі, е, Наппа. Кермо трьохшпицеве в стилі S-Line. Е, віртуальна приборочка. Такі от наліпочки, які характерні комплектації S-Line. Дуже гарна опція, е, стеля з алькантари. Дуже гарно виглядає. Однозначно, якби собі замовляв би, то замовляв би таку. Преміальна акустика Bang Olufsen. Друзі, це автомобіль, е, який, е, не планувався продаватись. Тобто, ну, просто зараз людина замовила собі новий автомобіль, а, а цей якби продає. Тобто він стандартно обслуговувався, як бачите, з-, позаду тут ніхто не совався, все чітко, без моментів, без нюансів. Задня кліма, задні підігріви, спортивні гальма. До речі, гарна зимова гума.
Камери у нас триста шістдесят, як вже говорив. В багажничку з самого нового лежать такі коврички, щоб тут нічого не пошкодити. Є рельси для додаткового кріплення багажа. Тут у нас докаточка, що характерно офіційним автомобілям. Сабвуфер, акумулятор. Коротше, все чітко. Нюансів нема, керування пневмою. Віртуальна педаль буде закриватися і відкриватися, як у нас кажуть, з ноги. Партронічки, як бачу, триста шістдесят. Ну, відверто говоря, якщо, якщо враховувати те, що автомобіль абсолютно не готувався, просто звичайна мийка, то він в мега гарному стані. Тобто він, щоб ви розуміли, він без детелінгу, без підготовки абсолютно. Просто помили і виставили на продаж. А у нас на майданчик. Якщо їй дати просто таку хімчисточку, то вона буде просто ракета. Хоча вона і так ракета. Дуже гарно, коли іменно торпеда в шкірі і не в звичайній, там в штучній, а іменно в напі. Тобто тут шкіра напа. До речі, те, що хотів побачити, подвійний шклопакет. Дуже добре. Друзі, ну не буду приборчиком бігати, хоча давайте, раз вже така п'янка, як то кажуть, пробіжусь приборчиком, щоб були впевнені, що дійсно автомобіль весь ціленький. Дивіться, показники будуть, враховуючи те, що весь автомобіль в бронеплівці. двісті дев'яносто, триста дванадцять, двісті дев'яносто вісім. Але ж прикиньте, ви просто-напросто нічого не треба робити. Просто сів і поїхав. триста три, триста три, триста чотири, триста п'ятнадцять, двісті вісімдесят два, передня права дверочка триста чотири, триста чотири, двісті дев'яносто один, права задня триста вісім, триста вісім, триста дев'ять, заднє праве крилишко триста дев'ять, триста дев'ять, стоечка триста вісім, криша двісті дев'яносто два. Вибачаюсь, дах триста десять, задня ляда багажничка. Це у нас пластик. триста десять, триста одинадцять. Заднє ліве крилишко двісті дев'яносто п'ять, триста двадцять чотири, триста дванадцять, задня ліва дверочка триста дванадцять, триста тринадцять, триста тринадцять, передня ліва триста тринадцять, двісті дев'яносто шість, триста п'ятнадцять, переднє ліве крилишко триста п'ятнадцять, триста шістнадцять, двісті дев'яносто один. Друзі, цей автомобіль однозначно можу вам радити. Його стан просто дуже-дуже-дуже гарний. Дійсно дуже гарний. І можете так собі уявити на хвильку. Якщо поставити на неї двадцять другі такі павуки в чорному кольорі, вона просто буде мега-мега гарно виглядати. Дуже мало таких автомобілів, які без ДТПшні, які з самого початку в бронеплівці, які обслужені, а в нас він є. Друзі, гарного дня, гарного вам вечора і мирного неба. Хай вам щастить.